Тема сьогоднішнього уроку – це застосування законів збереження енергії та імпульсу в механічних явищах. Що ми вже на цей час знаємо? Основні положення – це закон збереження енергії, який каже, що енергія не зникає і не виникає з нічого, а лише переходить з однієї форми в іншу. Ми знаємо закон збереження імпульсу, що у замкненій системі вектору імпульсу залишається сталим, і імпульс до зіткнення дорівнюється імпульсу після взаємодії, після зіткнення. Також е, замкнена система будемо вважати систему, на яку не діють зовнішні сили або їхня е, дія може бути скомпенсована. Далі ми познайомилися з поняттям механічної енергії, що в нас повна механічна енергія складається з двох частин, це кінетична енергія, Е кінетична дорівнюється ем ве квадрат навпіл, і потенціальна енергія ем же аш для тіла в полі тяжіння. Відповідно, повна механічна енергія – це сума кінетичної та потенціальної енергії. Якщо ми кажемо про замкнену систему, механічна енергія зберігається Е один дорівнюється Е два. У нас також перетворить, відбувається перетворення енергії. Енергія може переходити з кінетичної у потенціальну під час підйому тіла, з потенціальної кінетичну, кінетичну під час падіння і у внутрішню енергію при терті, деформаціях, непружних зіткненнях. Коли механічна енергія не зберігається? Механічна енергія не зберігається, якщо в системі діють непотенціальні сили. Сила тертя, сила опору повітря, непружні удари та деформація. У цих випадках частина енергії переходить у тепло або іншу форму внутрішньої енергії. І значення закону збереження енергії дозволяє аналізувати рух та зміну стану системи без розгляду всіх сил поетапно. Закон збереження енергії є універсальним принципом, що діє в механіці, електродинаміці, термодинаміці та взагалі у сучасній фізиці. Закон збереження енергії використовується для розв'язування задач на падіння, підйом, рух по похилій площині, роботу сил. Де ми бачимо приклади застосування закону збереження енергії та імпульсу. Падіння каменя. Потенціальна енергія переходить у кінетичну. Маятник. Енергія коливається між потенціальною та кінетичною. Гойдалка демонструє перетворення видів механічної енергії.
Автомобіль, автомобіль зупиняється через тертя, механічна енергія переходить у внутрішню. Формули, які ви повинні запам'ятати, що повна механічна енергія, енергія кінетична, енергія потенціальна, закон збереження енергії та робота сил тяжіння М Ж H. Закони збереження енергії – один з найважливіших законів у природи. Він дозволяє пояснити та передбачити поведінку тіл у системі і різних умовах, розуміти суть фізичних явищ і процесів, які нас оточують. І приклади розв'язування задач на потенціальну енергію та кінетичну. На якій висоті над поверхнею Землі м'яч масою триста п'ятдесят грам має потенціальну енергію чотирнадцять джоулей? Це початковий рівень задач. Нам дана маса, нам дана потенціальна енергія, нам потрібно знайти висоту. Є потенціальна дорівнюється М Ж H, відповідно з цієї формули H дорівнюється енергія поділити на М Ж. Підставляємо, отримаємо, що е, потенціальна енергія, максимальна потенціальна енергія буде на висоті чотири метри. Наступна задача. Потенціальна енергія пружини, стиснутої на чотири сантиметри, дорівнює шістдесят чотири кілоджоулі. Визначимо коефіцієнт жорсткості, жорсткості пружини. Нам дано видовження або стиснення, енергія та потрібно знайти коефіцієнт жорсткості. Знов формула є потенціальна ка ікс квадрат навпіл, звідки К буде дорівнюватися два помножити на потенціальну енергію, поділити на видовження в квадраті. Підставляємо, отримаємо е, коефіцієнт жорсткості вісім на десять у сьомій ньютонів на метр. Доволі велике число, або вісімдесят меганьютонів на метр. Доволі сильна пружина. Далі визначити масу метеора, який рухається зі швидкістю шістдесят кілометрів і має кінетичну енергію сорок гігаджоулей. десять, нам дана швидкість, дана кінетична енергія, перекладаємо її в джоулі. Знайти масу. Знов формула нам відома, є кінетична це ем ве квадрат навпіл, з цієї формули М дорівнюється два помножити на Е кінетичне і поділити на швидкість в квадраті. Підставляємо, буде п'ять, нуль цілих п'ять десятих на десять другій або п'ятдесят кілограм. У нас е, матиме масу метеор, але при цьому його швидкість і кінетична енергія вражаюча.
Задача на імпульс. Імпульс тіла дорівнює вісім кілограмів на метр на секунду. Кінетична енергія шістнадцять джоулей. Знайдіть масу і швидкість тіла. Записуємо імпульс, записуємо кінетичну енергію, масу і швидкість знаходимо. Спочатку знайдемо, запишемо формулу. Є кінетична це ем ве квадрат навпіл. З цієї формули можемо знайти В. При цьому, знаючи, що М дорівнює, імпульс тіла дорівнюється М помножити на В, відповідно, маса – це імпульс поділити на швидкість. Збираємо ці формули і отримуємо, що є, що є кінетична, швидкість у нас у чисельнику скоротиться, буде імпульс помножити на швидкість і поділити навпіл. З цієї формули знайдемо нашу швидкість. Це буде два помножити на шістнадцять поділити на вісім або чотири метри на секунду. Знаючи швидкість, знайдемо і масу. Це буде вісім поділити на чотири, два кілограми. Відповідно, імпульс, масу нашого тіла два кілограма, а швидкість, яким воно, воно рухається, чотири метри на секунду. Маса самоскида, самосвала у вісімнадцять разів більша за масу легкового автомобіля, а швидкість самоскида у шість разів менша від швидкості легкового автомобіля. Порівняйте імпульси та кінетичні енергії самоскида та легкового автомобіля. Нам дана маса е, самоскида дорівнюється вісімнадцяти масам автомобіля. Е, нам дана швидкість самоскида, яка дорівнюється в шість разів менше, тобто швидкість автомобіля поділити на шість. Нам потрібно відношення імпульсів і відношення кінетичної енергії. Знаючи, що імпульс – це масу помножити на швидкість, підставляємо це і отримуємо, що імпульс е, самоскида – це три ем А автомобіля В автомобіля. Відповідно, імпульс автомобіля – це М автомобіля, В автомобіля. І якщо підставити це відношення P самоскида поділити на імпульс автомобіля, в нас вийде у три рази імпульс буде більше в е, самоскида. Так само ми підставляємо це, в, е, знаючи, що М є кінетична, це ем ве квадрат навпіл, підставляємо те, що нам відомо, е, і отримаємо, що є кін, е, кінетична самоскида – це ем ве в квадраті на чотири, а є кінетична автомобіля – це ем ве навпіл. Підставляємо, отримаємо, що енергія буде самоскида у два рази менша, у тому самому випадку, як імпульс самоскида у три рази більший.
І також це знов таки інформація про тему нашого уроку. Про замкнені системи тіл ми вже казали, що таких систем на Землі не існує, яку ми можемо вважати дійсно замкненою. Наприклад, під час зіткнень або вибухів на короткий час виникають такі величезні внутрішні сили, що порівняно з ним всіма іншими силами, силами тяжіння, силами опору повітря, безумовно можна знехтувати. Наприклад, розрив спеціального снаряда під час феєрверка для двох осколків вказано діючі сили – це червоним сили тиску порохів, порохових газів, чорним сили тяжіння, зеленим силу, силу опору повітря. Бачимо ось на цьому зображенні, що на кожну діє в різних напрямках. Також у багатьох випадках тіло має і кінетичну, і потенціальну енергію. Наприклад, літак під час зльоту набирає швидкість і піднімається на висоту. Ліфт, що рушає з першого поверху на десятий, теж одночасно піднімається і розганяється. Принципова різниця між потенціальною силою і силою тяжіння зображена червоною стрілкою та непотенціальною сила опору повітря зображена зеленою стрілкою для руху підкинутого вгору камінця. Тобто ми бачимо, що траєкторія руху в нас однакова. У нас е, змінюється е, різниця тільки між потенціальною силою та непотенціальною. Е, так, і головне, закони збереження імпульсу в замкненій системі тіл, тіла такої системи взаємодіють між собою, геометрична сума імпульсів усіх тіл не змінюється. Закон збереження імпульсу пояснює природу реактивного руху, що виникає внаслідок відділення від тіла якоїсь його частини з певною швидкістю. Механічна енергія тіла складається з двох енергій – потенціальної та кінетичної. Для взаємодії між тілом і землею на малих висотах нам достатньо ем же аш, за великою відстані ми вже користуємося гравітаційною сталою на масу Землі, на масу тіла поділити на радіус Землі. Для недеформованої пружини ка ікс квадрат навпіл. І, відповідно, в замкненій системі тіл за відсутності сил тертя зберігається повна механічна енергія системи тіл. Продивись ще раз е, це зображення, а зараз невеличке таке буде опитування.
Ем, Аліна, прошу тебе, кажи, що ми, як мені з'єднати ем, праву та ліву частину. Наступне. М, Я розумію, що не все знаєш, але що пам'ятаєш. Е, На цьому урок закінчен. Додому повторити параграф тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять за підручником Байрактар. Е, Тільки теоретичну частину. Які до мене запитання?